Часто запитують, як готувати яйця пашот. Розповім один секрет, який я сам підгледів у французького кухаря, з ним виходить значно простіше готувати. Подаю їх на канапках із соусом із авокадо. Зберігайте рецепт і порадуйте себе вишуканим сніданком. Наберіть в каструлю води, якої має бути в районі десяти сантиметрів. Доведіть її до кипіння, а тоді зменшіть вогонь так, щоб вода лишалась гарячою, але не було бульбашок. Влийте дві столові ложки оцту. Якщо забудете, то яйця можуть просто розпливтись по дну. Тепер сам лайфхак. Щоб не виливати яйце у воду, краще його попередньо розбити на дрібне сито. Тоді з яйця стече зайвий білок і вода, і переливати із сита в каструлю буде значно простіше і акуратніше. Яйце потрібно розбивати акуратно, щоб не пошкодити жовток. Якщо він потік, то яйце не підходить. Самі ж яйця мають бути максимально свіжими. Якщо вони будуть не свіжі, вони не триматимуть форми. Беремо вінчик і розкручуємо в каструлі вихор, в центр якого різким рухом переливаємо яйце. Тепер включаємо таймер і засікаємо дві хвилини. Після чого з допомогою шумовки дістаємо яйце, викладаємо на серветку, щоб стекла зайва рідина, і пашот готовий. А тепер подача. Спершу підсушіть хліб, щоб вийшли тости або грінки. Я роблю це на грилі. Далі беремо авокадо і розминаємо в пюре. До авокадо даємо чайну ложку оливкової олії, трішки лимонного соку, щоб авокадо не чорнів, сіль та перець. В класичний рецепт ще додають давлений часник, але це за бажанням. Все вимішуємо і намащуємо на хліб. Викладаємо пашоти і можна присипати кунжутом та пластівцями перцю чилі. Виглядає дуже красиво, а на смак ідеально. Всім смачного!